В Україні традиційне сало, яке ще не донедавна було доступне майже кожному, стрімко перетворюється на справжній делікатес. У порівнянні з листопадом 2024 року ціна на сало зросла на понад 65%, а це майже у півтора рази. До нашого етеру доєднується виконавчий директор Асоціації м'ясної галузі Микола Бабенко. Пане Миколо, вітаю вас. Слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, доброго дня.
Пане Миколо, а поясніть, будь ласка, чому сало дорожчає? Що відбувається? І чи справді цей продукт скоро перетвориться для нас на делікатес?
Ринкові механізми, вони працюють незалежно від ситуації, навіть в умовах війни, як і м'ясна галузь є підтвердженням цього. Попит і пропозиція формує ціну. Відповідно, дефіцит, який утворився у 2024 році на свиней. Нагадаю, хто, можливо, не знав, що в Україні було втрачено до 40% поголів'я свиней через африканську чуму свиней. Це таке захворювання, з яким ми живемо вже впродовж 13 років, і особливих масштабів, критичних масштабів, навіть можна сказати, безпрецедентних. Жодна країна в таких об'ємах не втрачала поголів'я галузь. Воно набуло якраз під час повномасштабної війни в 2024 році. Було втрачено близько 40%, це в кількісному виразі до 2 мільйонів голів свиней. Відповідно, з'явився на ринку вакуум, який призвів до підняття цін. Мабуть, так само ви відслідковували, що з'явився імпорт, який з 2022 року був практично зупинений, імпорт свинини. Це відбулося в той момент, коли ціни внутрішні зрівнялися із цінами світовими чи європейськими. Тобто, коли вже ціна піднялася до рівня європейської ціни, імпорт став економічно доцільним і потроху Україна почала імпортувати той дефіцит, який не змогла закрити за рахунок власного виробництва, за рахунок імпорту.
А з яких країн ми імпортуємо свинину?
Це країни Європейського Союзу. Європейський Союз є в цілому лідером в даному виді м'яса в торгівлі свининою. На частку країн Європейського Союзу припадає 50% всієї світової торгівлі свининою.
Я завжди приклад приводжу Бельгію, тому що поголів'ю свиней вона вдвічі більша, ніж українське промислове свинарство, а за площею як одна область України. Тобто ми можемо десь уявити, в яких масштабах дана галузь і м'ясна галузь, відповідно, розвинуті в країнах Європейського Союзу і наскільки вона відстає по масштабах розвитку в Україні. І в той же час країни Європейського Союзу мають собівартість вдвічі вищу, ніж в Україні. Тобто ми говоримо за живу вагу понад 2 євро за 1 кілограм. А в Україні в 2025 році ми очікуємо, що собівартість 1 кілограма живої ваги буде менше 1 євро. Але ціна реалізації, вона якраз знаходиться на рівні європейської якраз через дефіцит. І якраз проблема 2024 року, вона із африканською чумою свиней, на жаль, не вирішена залишається. І навіть можна сказати, що розпочалася нова хвиля спалахів наприкінці 2025 року. Вона вже дійшла до західних областей України, це 5 областей, де фіксуються зараз спалахи африканської чуми свиней. Також вона повторюється і вже на тих підприємствах, які мали досвід і пробували відновитися в 2025 році. Це і Чернігівська область, і Київська область. А нагадаю, що розмір інвестицій в відновлення підприємства бізнесу свинарства після африканської чуми свиней достатньо відчутний. Це 50 більше тисяч гривень на одну свиноматку. І якщо підприємства зіштовхуються з даною проблемою, а поголів'я мають свиноматок тисячі, тисяча, дві, три, чотири, 5 тисяч голів свиноматок, то мова йде за втрати сотень мільйонів гривень у такі непрості часи. Відповідно, це не дає можливості відновитися галузі і тримає її в дефіциті, що провокує отаку ціну, яку ми спостерігаємо.
А з чим це пов'язано, що знову повторилася африканська чума свиней? Тобто це було якось не до кінця в житті карантинні заходи, чи просто легковажно поставилися до цього захворювання?
Ну, все те, що ви перерахували, тільки в кратно більшій прогресії. Ніяких карантинних заходів не вживається в Україні вже впродовж понад 10 років. Перш за все, знехтували звичайним механізмом, який присутній в країнах Європейського Союзу, в країнах Азії. Це компенсація за свиней у випадку африканської чуми свиней. Тобто виробники отримують компенсацію і свині в місцях утримання умертвляються, тобто не допускається подальше перезараження, поширення, продаж інфікованих свиней. А так як в Україні за 13 років Компенсації механізм не був запущений. Відповідно, це до 2025 року, до цього дня, призводить до того, що виробники змушені, щоб уникнути банкрутства, йти на такий непопулярний крок, як перезараження інших підприємств, продаючи інфікованих свиней. Інфіковані свині потрапляють у харчовий ланцюг, а коли вони вже потрапили в харчовий ланцюг, то практично без вакцини звідти вірус практично прибрати неможливо. І підприємства із найвищим рівнем біобезпеки, це навіть підприємства з іноземними інвестиціями, таких було десятки в минулому році, вони постраждали однаково вразливі, як і підприємства, де мають низький рівень біобезпеки. Тобто зараз єдине спасіння для галузі – це термінове, невідкладне запровадження вакцинопрофілактики африканської чуми свиней. На щастя, вакцина з'явилася у 2023 році, і вона вже достатньо успішно застосовується в 5 азійських країнах. Чому в азійських країнах, а не в країнах Європейського Союзу? Тому що в країнах Європейського Союзу все ж таки спалахи африканської чуми трапляються в переважній більшості в дикій природі, за поодинокими буквально випадками, коли вони фіксуються із домашніми свиньми. Умови утримання і рівень ведення бізнесу в азійських країнах десь схожий з нашим українським. Це багато виробників, дрібних, середніх і великі. І фактично це призводить до такого безсистемної роботи в частині протидії поширенню африканської чуми свиней.
То я так розумію, з того, що ми зараз маємо, ця вакцина є в Україні? Тобто її можуть використовувати зараз фермери чи ні?
Ні, на жаль, ми би хотіли, щоб бізнес був убезпечений і вакцина була доступна для виробників, але процес реєстрації вакцини розпочався у 2025 році в січні місяці, і не дивлячись на те, що він повинен був би закінчитися за 3-6 місяців, вже пройшло більше 9 місяців, а навіть не розпочалися практичні випробування ефективності вакцини на українських штамах вірусу. Тобто ще до цього часу не підтверджена ефективність роботи вакцини, і це створює великі проблеми для галузі. Є велика надія, що урядова делегація Делегація нашого Міністерства економіки під керівництвом Тараса Висоцького, заступника міністра, у лютому місяці. Ця поїздка, вона переносилася вже кілька разів у 2025 році. Це було пов'язано із змінами, які відбувалися в керівництві міністерства і з об'єднанням міністерства. Але вже є надія, що остаточна дата, яка буде узгоджена на лютий 2025 року візиту в В'єтнам, вона дозволить зробити практичні кроки і в тому числі по прискоренню дослідження і прийняття рішення по реєстрації вакцини проти африканської чуми свиней. В'єтнам достатньо відкритий в своїх тестах, в результатах роботи. Як я сказав, вакцина вже застосовується в 5 країнах Азії, і до того ж у 2025 році Всесвітня організація охорони здоров'я тварин прийняла перший міжнародний стандарт безпечності вакцин проти африканської чуми свиней, таким чином знявши всі, скажімо, такі можливості інтерпретації навколо даного питання щодо того, що вакцини не існує, чи вона всесвітньою спільнотою не визнана. Тобто вже є документи, які підтверджують, що вакцини є, що вони працюють, і наша задача – це максимально швидко самостійно розібратися з тим, як можна даний вид профілактики застосувати в наших реаліях в Україні.
Якщо говорити про теперішню ситуацію, африканська чума свиней повернулася, поголів'я скорочується, і не знати, з чим ми вийдемо на показники лютого, коли, можливо, появиться вакцина, а потім ще коли будуть вакциновані фермерства. Тобто, що ми по факту будемо мати?
Одна ремарка. Ви правильно зробили висновок, що зараз скорочення поголів'я призведе ще до більшого дефіциту і в результаті зростання цін і взагалі втрати довіри бізнесу, власників до того, щоб займатися даним видом бізнесу, тому що багато підприємств є, які з африканською чумою постраждали вже вдруге і втретє, і відповідно вони дехто вже відмовився від навіть думки про те, щоб займатися свинарством. Буде невеликий період, і ми його зараз вже почали спостерігати, падіння цін. Це якраз спричинено тим, що в ринок непланово з'являється надлишок пропозиції, тобто в якійсь короткостроковій перспективі ті підприємства, які знову зіштовхнулися з чумою, вони скидають поголів'я, відповідно призводять до падіння ціни, а потім після короткотривалого падіння буде раптовий ріст. І я не впевнений, що бізнес готовий буде забезпечувати внутрішні потреби за рахунок власного виробництва. Україна, треба сказати, що і так впродовж 20 років не забезпечувала власне споживання за рахунок власного виробництва. Від 10 до 30% споживання – це завжди був імпорт. Галузь була мало інвестиційно привабливою, але ми пробуємо зараз відновити довіру як бізнесу всередині країни, так і довіру наших торгових партнерів, з ким ми могли б торгувати в частині продажу надлишків свинини, щоб не було цих коливань, коли надлишок свиней ціни падають, коли дефіцит свиней ціни ростуть, так само і маржинальність збільшується або зменшується в бізнесі. Всім легше працювати, коли є прогнозованість. Ми пробуємо зараз задіяти всі механізми для того, щоб зробити бізнес в свинарстві, в м'ясній галузі максимально прогнозованим, зрозумілим і з гарантованою маржинальністю у довгостроковій перспективі. Країни, які застосували вакцину, це для нас в першу чергу наші торгівельні партнери, з ким ми можемо працювати по експорту надлишків свинини, яка утворюється в Україні, і тоді не чума буде рятувати, умовно рятувати виробників свинини, створюючи дефіцит, а буде можливість надлишок свинини експортувати і фактично в такий спосіб створюючи сприятливі умови для всього ланцюга і вирощування, і переробки. Ну і споживачі, безумовно, при надлишку пропозицій будуть більш захищені.
Тобто, по суті, та-та. Я просто хотіла уточнити, на період різдвяно-новорічних свят так виходить, що зараз свинина буде найдешевшою на полиці м'ясного прилавка, тому що є дефіцит через те, що прийшла африканська чума свиней і просто скорочують фермери поголів'я. Чи вірний висновок?
Навпаки, надлишок пропозиції.
Надлишок пропозицій.
Так, висновок вірний, тільки не дефіцит, а надлишок пропозиції. Він уже зараз утворився і вже йде падіння цін в порівнянні з жовтнем місяцем, це практично на 30%. За один місяць таке падіння ніяк пояснити не можна, при тому, що якби всі інші чинники, корми, заробітна плата, енергоносії, вони не подешевшили, навіть і здорожчали, але падіння цін вже розпочалося і, на жаль, якщо ця ланцюгова реакція, вона охопить цю країну, то ми можемо зазнати ще більше втрат, ніж у 2024 році.
Але що називається, акція короткострокова. Тут давайте про ще інші види м'яса тоді зразу зачепимо. Здається, найпопулярніше серед українців – це куряче м'ясо. Чого чекати від ціни на куряче м'ясо? І чи буде вона також стрімко зростати в період зимових свят?
Вона буде стрімко падати разом із свининою. Ці два види м'яса і в Україні, і в інших країнах взаємопов'язані. Відповідно, надлишок пропозицій по свинині призведе до того, що ціни на курятину також будуть зменшуватись.
Цікаво. А на що будуть рости ціни тоді з м'ясних продуктів? Чи ні на що?
Я думаю, що це буде якраз короткий період, коли ціни стабілізуються, повернуться до, ну, навряд чи вони вже повернуться до довоєнного рівня. Ми, мабуть, ще всі пам'ятають ціни по 100 гривень за кілограм м'яса. Зараз ціни потроїлися, навіть не подвоїлися. Але за таким зниженням це не дуже гарний знак, це навпаки тривожний знак. Варто готуватися до росту цін. Фактично ціни можуть зрівнятися із світовими.
Вже після періоду зимових свят.
Ну, скоріше всього, ріст може розпочатися десь на весну-літо. Тобто це для бізнесу вирощування дуже тривожний знак, тому що вони входять зараз дуже уже так однозначно в ситуацію, де ціна може навіть не покривати витрати на вирощування, тобто нижче рівня беззбитковості.
Ну, тут треба розуміти, що закладається в ціну. Це оплата праці, це утримання взагалі ферми, споживання електроенергії. А зараз ми ж практично розуміємо, що всі працюють на альтернативних джерелах. Чи я ще забула якісь фактори, які формують ціну м'яса?
Ну, все вірно назвали корми, друге місце – заробітна плата, третє місце – ветеринарні препарати, і на четвертому місці – це енергоносії.
Пане Микола, скажіть, якщо вернутися до теми свинарства, чи бачите, що держава зацікавлена в тому, аби якось врятувати галузь? Чи це буде залежати від того, чи домовляться про вакцинацію, чи ні?
Ну, ми маємо надію, що держава свою функцію виконає в даному питанні, хоча, відверто кажучи, Цю функцію держава вже мала б виконати ще в 2023 році. В Мінагрополітики тодішньому створена спеціальна робоча група з питань розвитку м'ясної галузі, і в 2022 році було винесено питання тільки з появою вакцини проти африканської чуми свиней. У нас ще не було цієї хвилі спалахів в Україні. Ми навіть уявити не могли, що можуть втрати досягнути таких масштабів, тому що таких прецедентів в світі не було. І ми хотіли, щоб дана вакцина була в резерві, і зверталися, і робили відповідні кроки, але зустрілися із хвилею нерозуміння, навіть більше хвилею дезінформації щодо реальної можливості щодо вакцинопрофілактики. Але керівник робочої групи з питань розвитку м'ясної галузі Тарас Висоцький, він зараз займає позицію заступника міністра економіки, і ми маємо надію, що зараз нам все ж таки вдасться дану проблему почати нарешті вирішувати.
Пане Микола, ми починали нашу розмову з того, що сало подорожчало за рік порівняно з цим періодом 2024 року. То сало також буде дешевшати?
Так, буде пропозиція надлишок. Ну, на жаль, так вийшло, що і я думаю, що ця ситуація може повторитися, що однаково, що промислові підприємства, що приватний сектор зіштовхувалися з даною проблемою, і всі масово починали скидати поголів'я, очікуючи, бо така ситуація вона призводить до пониження ціни, і, відповідно, всі поспішали продати якомога скоріше свиней, і фактично самі ж і обвалювали цей ринок, створюючи проблеми один для одного. А так як приватний сектор у нас є нішевим таким постачальником сала, то в ситуації, коли в приватному секторі поголів'я поменшало і вони не дуже сильно поспішали його відновлювати, то зараз, зіштовхнувшись з новою хвилею, скоріше всього буде та ж сама реакція на проблему. Тобто замість її вирішення це призвести ще до більшого перезараження всієї галузі, і відповідно це призведе до зниження цін на всі, і на сало, і на м'ясо.
Пане Микола, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Микола Бабенко, виконавчий директор Асоціації м'ясної галузі. Пане Микола, бажаю, попри все, спокійного вечора і спасибі за те, що погодилися бути в нашому етері. На все добре.
Дякую вам.